Обоє мовчите і на відстані. Що буде далі? Давайте будемо дивитися. Якщо ви мовчите, ніхто із вас не пише, а ви ще й на відстані, то зустрітися, ну, дуже маленька змога є, да, якщо вона взагалі є. Тому давайте дивитися. Який він? Який він? Людина, яка мріє, яка мріє про чого йому хочеться. Можливо, одружитися, можливо, мати фінансові статки. У людини є мрії, є бажання. Маленькими кроками, але буде робити щось. Тобто це не про те, що в людини є ресурси для масштабу. Можливо, грошей банально не вистачає, да? І потрібно починати чогось з нуля. Причому, да, дійсно, якась справа в його житті, щось нове в його житті є. Може бути як те, що він переїжджає, так і те, що людина влаштувалася на нову роботу, але в такому випадку робота для нього, ну, це щось нове. У нього немає таких прям навичок великих, і їх потрібно здобувати, навчатися, і він буде це робити. Він не боїться щось нове м- пускати в своє життя. Да? Отаким от чином. Ну, давайте. Обоє мовчите на відстані, що буде далі. Що буде далі? Ви для себе можете поставити крапку. Ти знаєте, як не пише, не дочекатися і йти в баню. Подумати про те, що він спілкується з кимось іншим, почав зустрічатися з кимось іншим. Не факт, що воно так буде, але ви себе таким чином накрутите. А він буде шукати можливості не просто сказати щось, написати, а приїхати до вас. У нього нема нікого, це ви себе накрутите. І пройде час, він все одно з'явиться. Він з'явиться. Є якісь питання, які йому потрібно вирішити. Серйозні питання, скажімо так, не просто важливі, а там, де багато його ресурсів має бути задіяно. Можливо, якісь зв'язки, можливо, для нього це якийсь, знаєте, новий досвід, experience, скажімо так. А ви себе накрутите, що він з кимось зустрічається, ви собі можете знайти когось. Хоча я не думаю, що ви, звісно, знайдете когось. Ну, знаєте, давайте так, ви можете почати зустрічатися з тим, кому ви дуже сильно подобаєтеся, але ви до нього відноситеся досить так, ну, пофігістично, да? Давайте отак. І ваш партнер, він все одно з'явиться через час, але він з'явиться тоді, коли ви, знаєте, така, блін, та все, я на тебе забила, іди ти к чорту.